Вечорами, після роботи, хай так само хтось попрацює.
Ольга Мирославівна, якщо ви відмовляєтеся, то буде хтось інший працювати. Ну ніхто ще не робить.
Незамінимих людей нема.
Її ще тієї книги ніхто не робить. Дай Бог, щоб вона не доповнювалася. Люди, давайте не будемо тратити час на, ну,
На пусту розмову.
Мені здається, що внесли
Так, у нас, отож, вертаємось до питання. Так, це ж, значить, питання виношу про надання дозволу на розроблення детального плану території Алеї Слави, винести на розгляд сесії і підтримати даний проєкт. Хто за? Одноголосно. Дякую. Ну, 10 година, мабуть, почнемо,
Дивіться, користуючись тим, що виконую обов'язки, ну, якби секретар селищної ради, але зараз виконуючий обов'язки голови, знаю, що ще Брачун Володимир Миколайович має приїхати. Тобто він попереджав, що може запізнитись, прошу перенести на годину, щоб депутати всі могли під'їхати і брати участь у вирішенні важливих питань. Початок пленарного засідання перенести.
Ні, починаємо, а тоді
Починаємо, а тоді зробимо перерву на комісію.
А що комісію закінчимо?
Добре, все, добре.
10 годину розпочинаємо сесію, а тоді вносимо пропозицію.
Ну, паузу роботу.
Ні, може, давайте вже розглянемо ці питання і півгодини почекаємо.
Ми тоді
Дивіться, я вношу таку пропозицію. Не порушувати регламент роботи, розпочати нашу сесію, а тоді оголосити перерву для закінчення всіх роботи комісії.
Я прошу врахувати моє звернення. Я його зареєструвала. Ага, вас вже є.
Я чекав, що на комісії підете, все врахую, Ольга Мирославівна, я ж
Ні, вже продовжується.
Мене віднесли до комісії.
Я все розумію, врахую.
Що немає сенсу?
Ні, починаємо сесію, кажу, що немає сенсу.
Скільки зареєструвалося? Хто ще не зареєструвався?
Два питання розглянути загальну комісію.
Ми розглянемо.
Там не два питання, питання ще чотири.
Повинні надрукувати ще висновки.
Чотири питання.
Якраз чекаємо і все. І під'їдуть всі.
Знаючи, як проходила попередня сесія, ми також розпочали сесію, а тоді проводили засідання спільній комісії. Тому така пропозиція, якщо є потреба, ставте на голосування.
Оголошується перерва в роботі комісії.
Так, значить так, перерву робимо в роботі комісії, розпочинаємо сесію і тоді на сесії вносимо пропозицію, щоб закінчити. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Троє не голосують. Всі решта за. Все. Починаємо сесію.
Сьогодні 944-та доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Відважні сини і доньки українського народу боронять нас від жорстокого наступу ворога. Прошу перед початком засідання хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто віддав життя за Так, відповідно до розпорядження секретаря селищної ради номер 98 від 23.09.2024 року про скликання пленарного засідання 42-ї позачергової сесії Мар'янівської селищної ради, згідно реєстрації депутатів від 24 вересня 2024 року на першому пленарному засіданні згідно реєстрації присутні 18 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесія є повноважною, якщо на її засіданні присутні більшість від загального складу. Сесія є повноважною, тому оголошую перше пленарне засідання 42-ї позачергової сесії відкритим.
Так, ви що, вносите пропозицію?
Вношу пропозицію оголосити перерву в силу того, що для завершення роботи комісії тоді повернутися до засідання. Хто за?
Хто за?
Хто проти?
За. Вже голосував.
Давай, щоб вона
Вже виходить.
Оголошується перерва на 30 хвилин.
Може бути.
На годину для того, щоб комісія завершила свою роботу і оформила висновки та рекомендації для подальшої.
Так, продовжуємо тоді засідання.